Вітаю, друзі! Я з України. Продовжуємо стрижки. Сьогодні 11 лютого 23 року. Оцей ялівець, буду шукати назву. Він такий, от бачите, як схожий на Мейера, але це, скоріш за все, не Мейера, тому що в нього такі жовті прирости. Не прирости, а не прирости. Такий от відтіночок має. Треба знайти назву. Він в мене величезний такий, також треба його гарно сформувати. Показую вигляд. Ну, він з усіх сторін зараз, в принципі, однаково виглядає. Ось така, ну, не чаша, а розлогий. Розлогий такий ялівець. Ось цей буду стригти. А також одразу вже покажу. Це, ну, у мене записана назва, я не пам'ятаю. Ось цей ялівець також я колись стригла вже, і були гілки вкорінені, вони у мене відсаджені вже ось там під будинком. Ось там під будиночком, от, не знаю, не видно, мабуть, один і там другий. Колись плануємо робити вихід з будинку на цю сторону, там де вікно. І якраз посадила так, щоб вони <clears throat> були з обох сторін. Ну, а цей треба якось сформувати. О, гілочка ось ця. Отака от, бачите, вона доверху. Я її підіймала. Це я стригла його, мабуть, роки три вже не чіпала, роки три тому стригла. Так. І одну гілку я підіймала оцю, і вона тоді мені була <laughs> тріснула. Сильно я її одразу вигнула, і вона тріснула. Але я так залишила, зафіксувала її тоді, вона зрослась і росте все чудово. Ну, такий от непорядок зараз у мене. Не дуже охайно він, зовсім не охайно виглядає, тому також треба його стригти. Так, що ще в мене на стрижку? На стрижку ялівець Blue and Gold. Також величезний просто, просто величезний. Був пересаджений позаминулого року восени. Всі тут пересаджувались рослини. Він дуже хворів одного часу. В минулому році я його взагалі і не чіпала, і не стригла, тому що важко він приживався, так і дуже важко. Ну, а зараз вже я бачу, що він живий, все з ним добре.
Тому також буду формувати, друзі. Цей формувати я не буду. Він і так гарний. Можливо, потім навесні десь щось там підріжу гарненько, але поки він мене влаштовує. Ой! <laughs> Боже, хоч би не впасти. Дуже погано видно. Так, цей ялівець я не знаю, як називається. Жовтенький. Також видно, що швидко ростучий, тому що прирости має великі, але він якийсь з мене з молодих, тому я не знаю, я не підписувала ялівці. Ті, що я перші купувала, то я їх також не пам'ятаю назви, але в мене вони всі є, в мене папка, де написано, хто де. Тому там назви знаю, а цей треба ще розбиратись. Ну, також, бачите, він має бути сформований. Такий вигляд зараз має клумба. Це задній двір у мене. Тут ялівці, більшість ялівців і півонії. Півонії. Туєчки треба стригти. Отже, треба стригти багато всього. Працюємо. Коли буде результат, покажу, але це не скоро, тому що, щоб сформувати гарно, довести їх всі до ладу, то треба час. Ось так, друзі. Все. Всім тихого вечора. Перемоги нам всім. Далі буде. О, друзі, показую вам ялівець Blue and Gold. Знімала його необрізаним. І ось такий він зараз має вигляд. Знаєте, до нього було навіть важко підступитись. Вирізала все всередині, всі тонкі гілки повирізала. Результат, звісно, це ще не остаточний, тому що треба оці шапочки буде, гарно підрівняти, прирости пообрізати, щоб надати форму. Це треба обрізати кожну таку гілочку. От. Обов'язково її треба обрізати, так, щоб крона загущувалася. Чим більше ми ріжемо, всі знають, тим більш пишніша крона у ялівця. Ну, не тільки у ялівця. Це стосується всіх рослинок.
Так, от я зараз сказала і думаю, ні, не всіх, <laughs> щоб ви не думали сосни так різати. Сосни так не можна, там так не працює. От. Ось такий вигляд, друзі. Потім ще попереду формуюча обрізка. І на цьому все. Я думаю, що більше я вирізати тут нічого і не буду. Можливо, десь якийсь підійму трошки вище, ось, наприклад, оцю гілочку вище. Ну, то вже буде потім видно. З цієї сторони він мені подобається. Я думаю, що на камеру то не дуже зрозуміло, але непогано буде. Я просто уявляю одразу, як шапочки ці наростуть, будуть вже такі пишненькі. О, то буде гарний вигляд буде. О, так. Працюємо далі. <laughs> Пока-пока, друзі.